Сьогодні хочемо познайомити з новинкою від San Marco. Це професійний просочуючий засіб на водній основі Unimarc Expert Impregnante, призначений для захисту деревини зовні приміщень від плісняви, ультрафіолетових випромінювань та вологи, тобто повністю захищає деревину від атмосферних впливів. Може бути нанесений на будь-які вертикальні дерев'яні основи, такі як будинки, паркани та альтанки. Для надійного захисту матеріал наноситься в два шари. Завдяки тому, що Unimarc Expert Impregnante на водній основі, час висихання між шарами складає всього 2 години. Матеріал чудово просочує деревину, надає їй насиченого кольору, але при цьому не створює плівки на поверхні.